Мы тут под, э, там, где в прошлый раз, вот с Олегом ждем, что волонтеры подъезжают.
Ну, добре, що підійшло, да.
Все. Пішли.
Заступник
Генерального директора Андрій Миколайович.
Добрий день.
Це представники фонду Eneida Foundation, Олег, Дар'я.
Доброго дня. Да, не хочемо заважати.
Ну ладно.
Бушний суфлятор.
А ми, а ми купили їм Олімпус. Ну лікар сам приїхав.
Льоха, Олег вас дуже любить. Ви йому сина.
Наш лікарняний заклад, да, я помітив, що...
Да, да, Олег дуже любить ваш лікарняний заклад.
Молодці заклад.
Короче, працює воно отак. Просто бранчі зжимаються і припалює.
Угу. Угу.
Все.
Встаю.
Ну, що ми
Дайте мені.
не, не треба.
Ну, цей апарат є поєднанням коагулятора та ультразвукової енергії, що по собі є унікальним. Його можна використовувати і при лапароскопічних, лапаротомічних операціях, вагінальній хірургії. За рахунок того, що скорочується час виконування операції, то також і зменшується реабілітація пацієнтів, і операції проходять менш травматично. Ну, це дуже гарний прилад. По суті, я вважаю його унікальним. Хочеться подякувати фонд Eneida Foundation і особисто Марину Харт та Олега Фельшана Це вже не перший ваш подарунок. Ми вам дуже вдячні і сподіваємося на подальшу співпрацю. Спасибі вам велике. Цей апарат буде використовуватись в Київському обласному перинатальному центрі в гінекологічному відділенні з малоінвазивними технологіями. Його нам дуже не вистачало. Ми дуже ми любимо малоінвазивні технології. От у нас є лапароскопічна стойка. І цей апарат буде теж як додаток до цієї, до цього обладнання.